Я думав, що досягнув дна, але тут знизу постукали. Зеленський щойно видав таке, що в мене очі колом лізуть. Дослівно. Більше шістсот тисяч солдат російських зараз на території України, а кількість Зе Се У вісімсот вісімдесят тисяч. Але Зе Се У захищають всю територію, а війська російських зосереджені на кількох напрямках, тому росіяни мають кількісну перевагу. Що мене тут вбило і розкатало тонким шаром? Перше. Головнокомандувач Сил оборони України визнав, що ворог не має кількісної переваги над Зе Се У. Навпаки, Зе Се У переважає ворога кількісно майже у півтора рази. вісімсот вісімдесят тисяч у нас проти шістсот тисяч у ворога. Але як тоді виходить, що ми втрачаємо село за селом? Друге. Бо Зе Се У захищають всю територію, а війська росіян зосереджені на кількох напрямках. Це цитата не лоха. Що дуже сильно підтримує всю обороноздатність нашого війська, це волонтерський рух. Як багато хто знає, ми з Галиню працюємо у цій сфері з сімнадцятого року. Я не скажу, що я в захваті від цієї діяльності, але відчуття те, що робиш щось важливе, завжди є. Так, є грамоти, нагороди, у Галини взагалі цілий іконостас цього добра. Але не це гріє, так що прошу розуміти набридання блогера зі своїм клянчингом. До машини приступили з ремонтом, вже заводиться, але тече, одне ремонтується, інше поламалось, плюється та матюкається. Потрібно ще вісім тисяч п'ятсот гривень на запчастини, щоб поки що закрити авто, але може що ще щось буде потрібно підремонтувати. Та ще на солярку на нас, щоб вона доїхала до фронту, ще потрібно п'ятнадцять тисяч. На жаль, така рутинна задача, але все на нас. По Старлінку поки сам чекаю звітів, але ми хлопцям надали крила, та вони тепер можуть літати завдяки Старлінку. Кажуть, передадуть ще відео їхньої роботи. Та підписки, лайки, репости, коменти – це теж допомога, не лінуйтесь. Пояснюю. Від часів Першої світової війни армії не розмазують рівномірно по всьому фронту. Є напрямки основні, є другорядні. Так от, для проведення наступу треба проводити зосередження сил на основних напрямках за рахунок другорядних. На другорядних напрямках створюють фортифікації, аби втримувати їх можна було меншими силами, а надлишок сил знімають і перекидають на напрямок основний для посилення наступу. В обороні практично те саме. Як тільки стає зрозуміло, які ділянки фронту ворог визначив як основні, бажано знати це заздалегідь, з другорядних ділянок знімають надлишок сил, ворог там атакувати не буде, він не має ким, і перекидають на напрямок головного удару для посилення оборони. Але За словами Зеленського, вісімсот вісімдесят осанна З С У розтягнула свої війська вздовж всього фронту, і тому шістсоттисячна армія російських граців запросто концентрує сили на напрямках головних ударів і там створює критичну перевагу в силах. І взагалі не переймається про свої фланги, бо З С У там їх не атакує. Бінго! З С У атакує їх не на флангах, а в Курській області, де Москва запросто може використовувати КНДРівців, і їй нічого не пред'явиш, бо то територія Росії. Ви побачили щось для вас незрозуміле в моїх поясненнях. А як дізнатися, який напрямок ворог розглядає як основний, а яких як другорядний? Відповідаю, ви чули про таку службу, як військова розвідка. Так от, військова розвідка мусить не тільки атакувати ворожі Н П З, це побічна діяльність. Основна мета існування військової розвідки – добувати інформацію. Для цього існує купа інструментів – від безпілотників і відеокамер на передовій до спеціально навчених парубків, задача яких – звабити секретарку російського генерала і добути надсекретні документи. От саме в цьому полягає мистецтво полководця в наші часи – організувати підлеглих так, аби добути максимум інформації, зробити з неї правильні висновки, організувати концентрацію своїх сил на напрямку головного удару, таємно від ворога, і врізати. Робили З С У таке? Так, робили. Саме так були звільнені Харківщина, район Лимана і місто Херсон. А потім Єрмак похвалився, що дії З С У ставка Верховного головнокомандувача, тобто Зеленського, взяла під цілковитий контроль. І Зеленський поскаржився, що тоді інформація про плани командування З С У майже зразу стала з'являтися у Москви. Доти не з'являлася, очевидно. А потім зняли Залужного, і тепер З С У захищають всю територію, а війська російської грати зосереджені на кількох напрямках. Я слів не маю. Очевидно, Зеленський сам не збагнув, що він зморозив. Очевидно, Зеленський в душі не тямить, як воюють сучасні армії. Інакше такого він би не ляпнув. Доречне питання: Зеленський сам зморозив цю дурницю, чи він повторив те, що йому розповіло командування З С У, тобто головком Сирський і начальник Генштабу. Мені цікаво, всі ці люди читали труди Манштейна, Гудеріана, Тіппельскірха, Ейзенхауера та хоча б Тріандафілова або Василевського. Чи їх всіх не вистачило навіть на книжки Віктора Суворова, де все те саме пояснено на пальцях? Чи як ви пропонуєте сприймати новину, що вісімсот вісімдесят тисячних З С У не можуть зупинити шістсоттисячну армію російських генералів, а Верховний головнокомандувач Сил оборони України у всьому звинувачує союзників з блоку НАТО? Сказати, що я в шоці, не сказати нічого. Помагайте З С У та гляньте у магазин каналу.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Патреон каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від тридцяти семи гривень на місяць.